Вибачте за слово під, так, вони тікають. Тобто, якщо вони бачать, що ви йдете і тому подібне, плюс насипає і впевнено так йдете, вони, вони просто відступають, вони тікають, вони е, покидають свої позиції, і тут просто вже за ними йдеш, ну, стріляєш їм там, не знаю, можна сказати, в спину, якщо бачиш.
Вон, ну, противник боїться так само. Ще якщо ви впевнено йдете,
Але біжать вони швидко, швидко біжать.
ну так, у них з'являється думка, там, Бог знати, яка спецура на нас іде, о ні, вони якісь ненормальні, блядь.
Тобто,
Вони тупо пхнуть і пхнуть, блядь, нон-стоп впали, встали і пішли далі, типу, там ніхто не знає, що, тобто, що в тій групі там зварщик, там продавець, якийсь там слюсар і ще хтось там, люди, які там вчора займалися, бог знати чим, блядь.
да, і за вісім, і за вісім, да, за вісім місяців, грубо говоря, к примеру, вже ці слюсари, банкіри і тому подібне, в принципі, стали професійними, да, можна сказати, військовими.
Трактористи, всякі комбайнери.
Да, є багато чому ще вчитись, але практика дає свої плюси на практиці, на своїм, на своїх помилках навчаєшся і тому подібне. Головне, щоб ці помилки були не
Оце...
Добиваєшся досвіду більшого, коли ко- з кожним виходом ти більше досвід собі набираєш.
помилки не були там досить такі ганебні там на рахунок життя побратимів і тому подібне. Готовим до всього ніколи не будеш, в принципі, але з кожним виходом все більше і більше будеш впевненим і тому подібне.
Набирається досвід, ти вже готовий до того.
Тобто це не війна піхоти проти піхоти там, або ще щось там, а
Та.
Зараз війна на, на дальність.
саме арта працює проти арти, в основному так. Але і без штурмовиків, в принципі, справи ніякої не буде, тому що є, ну, є такі там багато, в принципі, роботи, та сама лісопосадка, ті самі е, окопи. Це реальна орда орків, яких потрібно, ну, стерти з лиця землі. Тобто, як на мене, їм в них немає, в них не має бути взагалі ніякого шансу на життя в даному сучасному світі.
Ну, коло них такі просто, як цей в анекдоті, Жень.
Ну як вам сказати, за сім'ю я можу, не знаю, на край землі йти. Бо от в тебе що лишається, це тільки сім'я і все.
Он народився вільним, блядь. І помремо ми, блядь, вільними. Хочуть вони того чи не хочуть, блядь, ніхуя в них не вийде.